Ми можемо підняти для початку матеріальний рівень кожного українця. Це те, що може зробити держава. Просто перестати красти. І просто слідкувати за потоком грошей. Просто поставити грамотного бухгалтера, який би поставив би вниз по вертикалі також грамотних бухгалтерів, який би оптимізував би систему. Це мінімум, що треба зробити. Плюс у нас мають бути прозорі вибори. І взагалі регулярні вибори. Знову ж таки, я не розумію, 21 століття. Давайте я проговорю своє бачення технологічне виборів. Я казала, що в Данії є MitID. Давайте я ще раз нагадаю, що в Данії є така штука, як MitID. Ну, тобто я проти вибору в Дії, тому що зрозуміло, що Дія, так би мовити, трішки афільована з російськими структурами, і за Дію ще можна буде впаяти після цього всього Володимиру Зеленському. Але не про це. В Данії є така штука, як MitID, тимчасовий ключ. Він ваш персональний. Що заважає українській владі, яка піарилася на діджиталізації, створити індивідуальний персональний ключ зашифрований, створити зашифрований сайт? Тобто він має бути в видачі, але кожен окремий аккаунт має бути строго захищений в цій системі. І там уже можна зробити вибори. В Данії для цього є Borgerservice. Ну, тобто, якщо ви раптом не знаєте, як так зробити вибори, ну, зробіть по датській системі. Ну, тобто, коли у кожного буде індивідуальний ключ, сайт буде зашифрований, притом він буде поставлений грамотно, без всіляких фанфарів в російську сторону, без всіляких муток і схематозів. Ну, тобто, по-хорошому, для цього потрібен один програміст, ну добре, група програмістів, ну нехай там буде до 5 людей. І нехай там $1 мільйон. На це все може виділити держава. Ну просто тому, що хлопці працювали. Хлопці прописали код.